У листопаді минулого року виставка російської техніки під відкритим небом поповнилася новим експонатом – цією гарматою Д тридцять. Через півроку експозиції вона повертається на поле бою. Щоправда, тепер нею керуватимуть наші українські військові. Взята на озброєння ще у шістдесяті роки, ця гаубиця й по цей день широко використовується для знищення живої сили та ураження вогневих точок противника, а також для подолання проходів в мінних загородженнях. Гармата Д тридцять мобільна та має прицільну дальність стрільби трохи більше п'ятнадцяти кілометрів. Те, що точно не буде зайвим на передовій. Цей трофей під час боїв на Херсонському напрямку здобули бійці двісті тридцять восьмого батальйону Криворізької бригади тероборони та передали музею техніки під відкритим небом у Кривому Розі.
Ідея саме створення даної площадки належить Раді оборони нашого міста, саме Олександру Вілкулу. І е, саме у нас народилась ідея е, зразки зброї, які можна, можна відновити. Ми спільно з нашими фахівцями по артилерії провели аналіз, і ця гармата, був зроблений висновок, що її можна відновити. Зв'язалися з одним із підрозділів, який займається відновленням зброї, і запропонували даний варіант відновити і поставити її на озброєння.
Протягом кількох місяців знаходження у експозиції гаубиця була символом неспроможності російської армії подолати наш народ ані на полі бою, ані будь-де. А тепер, враховуючи добрий стан збереження цієї гармати, після ремонту вона стане у стрій Збройних сил і буде допомагати захисникам нищити ворога. Окрім відновленої трофейної техніки, від початку повномасштабного вторгнення нашим захисникам передали сотні й тисячі одиниць спецобладнання, обмундирування, техніки, бронежилетів, медикаментів та іншого. На ці потреби Рада оборони міста спрямувала понад один мільярд сто мільйонів гривень, більша частина яких – приватні кошти. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.